Через дурість опинився на лаві підсудних за умисне вбивство. На щастя, усі учасники конфлікту живі, здорові, а під час самого горе замаху усім навіть було весело. Щоправда, згодом головний фігурант шоу опинився за ґратами, і тепер йому зовсім не до жартів. Інцидент стався ще в липні під сільським магазином у Коршові, що в Луцькому районі. Військовий, який був у відпустці, кинув гранату ввечері біля сільського магазину, бо не поділив щось зі знайомими, які зібрались біля крамниці пити пиво.
Як виявляється, якщо люди під мухою, найнебезпечнішою темою у компанії може стати політика і з'ясовування, хто більший патріот. От, власне, ця історія якраз про патріотичні почуття, які загострилися в момент сільських посиденьок за пляшкою пива біля магазину. Мова йде про військового. Молодий чоловік безпосередньо на війні не був, але коли повернувся у відпустку, з частини прихопив сувенір – бойову гранату. В той вечір, вочевидь, десь добре хильнув і прийшов до магазину. А там, після важкого трудодня, знімали стрес інші чоловіки. Один з них, хоч і багато років живе в Україні, розмовляв мішаною російською мовою. Підігрітий алкоголем і високими патріотичними почуттями, підсудний ув'язався у конфлікт, а після потасовки побіг додому, прихопивши гранату, котру потім кинув під ноги кривдникам, які не зрозуміли його пориву.
Кумалюк почав, типу, рвати ту гранату, ну, там, кольцо так хотів вийняти. В нього не вийшло. І, типу, Сергій з нього сміявся, типу, що казав, що це муляж і так далі.
Це, я зрозумів, Миронюк Сергій.
Не вірив. Так, Миронюк, не вірив йому. І потім Тарас вирвав якось, не знаю, що я там вирвав, кинув ту гранату. Ну, типу, я як і став, так, ну, дивився, ожидав, типу, буде якийсь зрив чи ще щось, не знав, що це. Ну, типу, муляж це чи не муляж, справжній чи ні. Просто стояв, ожидав, а Тарас Кумалюк, ну, типу, кинув і зразу, типу, побіг в сторону.
Побіг в сторону.
Да.
Спочатку ніхто з присутніх всерйоз цієї витівки не сприйняв. Думали, ображений односельчанин прийшов їх лякати муляжем. Та ще й пореготали з горе терориста. Ось тільки граната була бойова, і вона дивом не здетонувала.
Типу, кинув гранату і зразу почав бігати.
Розумієш, що може бути вибух?
Ну, я не знаю, що він там розумів.
Чи як? Ну, яка причина, як вважаєте?
Ну, не знаю, просто.
Побіг звідти.
Можливо, розумів, можливо, ні, я не знаю.
Він далеко відбіг?
Метрів 40.
Ну, а потім зупинився, чи що він робив?
Впав.
Впав, коли біг, а далі піднявся.
Да. Ну, далі я вже не бачив, не звертав уваги на нього.
Миронюк що робив з гранатою, коли підняв?
Ну, взяв в руки і це от, всі на велик поїхав.
На висоті.
З цієї гранати, так?
Да.
Вже коли усі проспалися, то зрозуміли, якої небезпеки уникнули. А ось основний фігурант події над своєю поведінкою тепер думає у СІЗО. Чоловіку кваліфікують умисне вбивство. Отож, ситуація, коли ти начудив на п'яну голову, схоже, може обернутися як мінімум 7 роками тюрми. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.